Ініціатива організувати благодійний концерт, аби допомогти військовим, належала учням місцевої школи. Долучилося до неї чи не все село.
Ми бачимо, що по різних школах району відбуваються заходи, різні благодійні ярмарки. І учні нашої школи подумали, а чому б нам таке щось не зробити? Цю ідею підтримали вчителі, батьки, спонсори, яким ми дуже вдячні, бо без них, без кожної людини це свято, цей захід не відбувся.
Концерт безкоштовний, проте на вході лотерея та скринька для пожертв. Серед лотів – сертифікати на зачіску, відвідини тренажерної зали, квитки на ковзанку. Забезпечили призи для учасників лотереї місцеві підприємці.
Вони пожертвували сертифікати, лоти. Так, вартість одного лоту 30 гривень, але є, звичайно, і пусті лоти. Активно долучаються, особливо молодь, дівчата, хлопці дуже активні, беруть по три, по чотири лоти, виграли вже багато призів.
На сцені десятки виконавців. Співали, танцювали, розповідали вірші як наймолодші школярі, так і досвідчені колективи художньої самодіяльності. Подібні ініціативи стають доброю традицією, зазначають волонтери.
Саме більше це Ужгородський район, він підключається настільки масштабно, що практично кожен місяць, кожен другий діти щось збирають по школах, організовують. Це дитячі малюнки, збір коштів, збір продуктів, закладка різного роду. Наприклад, недавно був захід, взагалі збирали по всіх церквах греко-католицьких, якщо ви чули, відвезли 50 відер вареників.
Відвідали концерт і учасники бойових дій на Сході. Кажуть, на таких заходах відчувають підтримку своїх земляків.
Це дуже добре, що так дітей так налаштовують на такі заходи, і так дуже їм говорять такі патріотичні такі, ну, сценарії, то це дуже, дуже нас підтримує. Дуже добре так.
Сюрпризом для публіки наприкінці концерту став спортивний виступ у стилі стріт-воркаут.
Пытаемся как бы популяризировать спорт, популяризировать здоровый образ жизни для молодежи, для людей постарше. Неважно, воркаутом занимаются люди с любого возраста. Это тренировка со своим телом. Занятия на свежем воздухе, занятия на турниках, на таких спортивных снарядах, турники, брусья и так далее на улице, которые не требуют никаких-то специальных абонементов в спортзал, каких-то снарядов, специальной специализированной техники не требуют.
Педагоги пишаються своїми вихованцями, адже для сторожницьких школярів така ініціатива не перша. Щоразу долучається все більше охочих допомогти своїм захисникам.
Коли показувати, що ми робимо, то це людей навпаки якось об'єднує, і вони самі хочуть брати в цьому участь. І діти-патріоти, вони дуже хочуть допомагати. Це підтвердження того, що діти хочуть цього миру, що вони вже патріоти. І як сказала одна наша вчителька, якщо ми не будемо дітям заважати, то вони самі все зроблять.
На благодійному концерті виручили майже 5 тисяч гривень. За зібрані кошти для військових у зоні АТО закуплять найбільш необхідні медикаменти.